Всім привіт зі Львова. Зараз покажу вам нашу погодку. Отако. І з цієї сторони. Не дивлячись на погоду, в мене є такий кльовий плащ. І дощ взагалі це на щастя, він придає тільки адреналіну і винахідливості. Сьогодні тренувала, намагалась тренувати всі види емоцій, які знаю. Спілкувалася з незнайомими людьми, запитувала дорогу. І взагалі вся ця подорож, вона в основному експромтом, завчасно до неї не готувалася, хоча завжди намагаюся якомога більше прочитати про місце, в яке їду. Допомогло бажання розслабитися, відключити думки і, ну, дійсно спробувати відпочити експромтом. До того ж, це наше українське місто, і тут проблем з інтернетом і з мовою немає. Всім... А, також займалася тим, що ще відправила декільком людям статтю про Льошу Ткаченка, для якого намагаємось зібрати разом з вами десять тисяч євро для його реабілітації. Допомогло бажання щодня робити хоч малесенький, але крок вперед. Всім міцнющого здоров'я, гарного настрою, досягнення цілей і здійснення бажань.